Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу показати вам інструкцію, як можна заклеймити свої токени dogs і відправити їх на біржу O K X для того, щоб двадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль продати їх і заробити свої гроші. Всі, хто робив тапалку dogs, про яку я записував відео, ось тут воно у мене на каналі, всі отримали свій дроп. Тому давайте подивимося інструкцію, як вивести свої токени. Поїхали! А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. Після того, як ми зайшли в тапалку dogs, нажимаємо вивести наші токени. Тут ми можемо вибрати, куди їх виводити. Або в Telegram кошельок, або на біржу. Вибираємо на біржу. Тут вибираємо біржу O K X або ByBit. Я вибираю O K X. Нажимаємо так. І потім нам потрібні дані, які ми можемо взяти в нашій O K X біржі. Заходимо в біржу. В лівому верхньому углі є такий квадратик з точками, нажимаємо на нього. Потім нажимаємо на свій профіль, там де пише верифікація. І ось тут є наше ай ді. Можемо його скопіювати. Потім заходимо в активи, нажимаємо поповнити, вибираємо криптодепозит, в пошуку пишемо dogs, нажимаємо, вибираємо сіть тон. Ось тут наш адрес депозита, копіюємо його, і також коментарій, меми, також його копіюємо. Після того ми вставляємо ці всі дані до нас в програму dogs і нажимаємо далі. Все, токени впродовж кількох днів прийдуть до нас на аккаунт O K X. Ось такі прості дії для того, щоб вивести токени на біржу O K X. Тому давайте, е, робіть це, тому що двадцятого числа ми зможемо вже продати наші токени і заробити свої сто або більше доларів за абсолютно безкоштовну активність, про яку я розказував. Також обов'язково переходьте до мене в Telegram-канал. Всі актуальні дропи будуть в мене в Telegram-каналі. Тому обов'язково переходьте. Всім гарного профіту!